Всім доброго дня. У нас йде відбір пакетів. Пакети потрібні, пакети безматочні. Тобто 4 рамки розплода. Така пасіка. Там йде робочий процес далеко. Ми відбираємо безматочні пакети для стартерів. Значить, саме ліпше стартувати. Я собі присяду, там другі роблять, а я сачкую. Саме краще стартувати на печатці, тобто на рамках печатки, на безматочному стартері, який приїхав з відстані якоїсь, ну, більше 3 кілометрів. Тоді бджола не злітає. Клади, Слава, клади. А основне і різновозрастна, різновікова бджола. Значить, стартер формуємо на чужих, то саме просто, потім своїми підсилюємо, коли треба. Тоді зараз ми стартера сформуємо, а через 3 години буде у нас повна закладка на ці самі стартера. Добавимо трошки свої, ну, помішаємо. Наприклад, 2 рамки беремо чужої, 2 рамки кладемо свої і то-то. І сачкуючи роблять, говорять. Хозяйка пасіки йде, пробігла. Добрий день. Значить, між іншим, вона займається теж виведенням маток. Матки тут всі наші, почти всі наші. F1. Це одна з тих пасік, яка нам дає трутня, порядка 2,5 км від нас. Ну, основна мета яка була? Формуємо стартера на чужій бджолі, тоді вони не злітають. Добавляємо чуть-чуть свої, але там вже наші злітають, а всі остальні стартера зборні. Прийом капітальний. Ми сьогодні набирали пакети безматочні, тобто розплід. І для чого? Це лінія стартерів, яку ми робили сьогодні останній раз закладку 10 числом. І сформували нову лінію стартерів, для чого оцю сюди Там 2, 4, 6, 8, 10, по-моєму, 13 або 14 штук. Все привезено, сформовано для того, щоб, ну, був кращий прийом. Відразу, сьогодні привезли, відразу 8 число закладка пішла сюди. Бджола свіжа, бджола свіжа, не продуктувала маточне молочко, і хай вони докормлюють. Там старт, тут до виховання і потім йдуть у виховательку. Все.